В минулому сезоні захворіло чотирнадцять тисяч коростенців, з них сімдесят відсотків дітей. Особливий рівень захворюваності спостерігався в зимовий період, але кризовим місяцем виявився березень дві тисячі дванадцятого року. Як стверджують лікарі, показники нашого міста були на рівні середньодержавних. На сьогодні в Коростені ситуація поки що стабільна. Перша хвиля очікується у грудні. Епідеміологи вже мають попередні прогнози.
Що стосується прогнозу на епідсезон дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року, то в цьому році очікується циркуляція вірусів аш три ен два, грип А, який ще не реалізував у нас на Україні себе, аш один ен один, а також вірус грипу Б. Ну, якщо говорити про вірус аш три ен два, то це вірус, який практично циркулює у нас кожного року, хоч він не завжди себе проявляє так, як ви мовите, у повній мірі. Якщо говорити про грип аш один ен один, то це з цим грипом ми вже зустрічалися протягом останніх трьох років. Це так званий свинячий грип, який досить багато неприємностей нам приніс. А він характеризується досить важким перебігом з ускладненнями, такими як геморагічні пневмонії, ускладнення сердечно-судинної системи і так далі. Так що цього грипу треба оберігатися дуже ретельно. Ну і вірус грипу Б, який теж циркулює практично кожного року, хоча вже новий штам в цьому році з'явився. Тому що кожного року навіть ці грипи, що я сказав, аш один ен один, аш три ен два, вони кожного року мутують в певній мірі, проходячи через організм людини, і вже на слідуючий рік виходять з новими, так би мовити, імунологічними і патогенетичними властивостями.
На грип найчастіше хворіють діти та люди похилого віку, особи зі слабким імунітетом. Найефективнішим методом запобігання грипу в усьому світі вважається вакцинація. Після щеплення захисні антитіла в організмі дорослої людини утворюються через два тижні, у дітей – через три.
В цьому році звернути увагу на те, щоб охопити якомога більше вакцинацією наших громадян міста з тим, щоб уберегтися від захворювання. В цьому, звичайно, є певні труднощі, тому що кошти з державного бюджету на вакцину не виділяються, а вона проводиться за рахунок організацій, установ, а також за власні кошти, кошти громадян, що, звичайно, затруднює проведення цього заходу. Слід відмітити, що всі ці штами, які будуть циркулювати в нас в Європі, в основному увійшли в склад вакцин, які рекомендуються сьогодні для проведення профілактичних щеплень. Це такі вакцини, як Інфлувак виробництва Нідерландів, Інтаза п'ятнадцять французька та Флюарікс німецького виробництва.
Засобів профілактики грипу дуже багато. Самими простими і відомими є раціональне харчування, вживання овочів і фруктів, насичених вітаміном С, дотримання правил гігієни та інші. Недарма говорять, хворобу краще попередити, ніж лікувати.